Цього тижня, сімнадцятого травня, у Страсбурзі підписане рішення Європейського Союзу про запровадження безвізового режиму для громадян України. Підписали історичний як для України, так і Європейського Союзу документ президент Європарламенту Антоніо Таяні та міністр внутрішніх справ і національної безпеки головуючої у Раді Є С Мальти Кармело Абела. Участь в урочистій церемонії підписання взяв і президент України Петро Порошенко. Автопробігом естафетою від західного кордону України до Києва вітали з безвізом автолюбителі усіх українців. Автоестафета пройшла великими і малими містами та селами України. А як її передавала Львівська область Рівненській області, бачили наші Наталія Кутняк і Володимир Булишин.
Під прапорами Європейського Союзу і України автошляхом міжнародного значення пройшов автопробіг на підтримку підписання безвізового режиму для громадян України. Пам'ятний знак історичного прикордоння обабіч міжнародного автошляху Київ-Чоп нагадує про те, що тут закінчувалась Австро-Угорщина і починалася Росія. Тепер тут усе українська земля, географічна межа, яка розділяє дві сусідні області. І Бродівський район є візитною карткою Львівщини. Це ділянка міжнародного автошляху Київ-Чоп, де сходяться межі двох областей – Львівської і Рівненської, бачила на своєму віку немало історичних подій. І одна з таких відбувається сьогодні. Саме зустрілися делегації двох областей від Львівщини і від Рівненщини, які беруть участь у автопробігу на підтримку безвізового режиму між Україною і Європою.
Ну, це маршрут від кордону України до Києва. Значить, всі молодіжні організації, громадські організації прилучались для того, щоб показати, що Євросоюз вже став ближче до нас. І, власне, в честь підписання цього безвізового режиму прапор, напевно, завтра вже буде в Києві. Його на, на межі кожного району зустрічають і хочемо, щоб він завтра вже був в Києві.
На кордон Рівненської області, щоб прийняти естафету, прибули не лише представники сусіднього Радивилівського району. Географія симпатиків безвізового режиму значно ширша.
Євросоюз нам передав сьогодні прапор, ми його зустрічаємо як Радивилівський район, Дубенський район, Гощанський район, Корецький район, і ми його передаємо на другу область, тобто на Житомирську. До Рівного це буде рівно сто кілометрів, від Рівного до Житомира так само десь буде сто двадцять кілометрів. І так і далі область кожна передає. Вони має під'їхати до Києва.
Хоча акція і символічна, вона є природньою, можна сказати, і традиційною реакцією українців на безвізовий режим з Європою. Що означатиме безвізовий режим для пересічного українця, яким є і помічник народного депутата, сказав Микола Братащук. Що це для вас означає?
Що це буде безвізовий режим, що ми вже зможемо їхати, не треба нам буде стояти в чергах, щоб відкривати візи. І ви зрозумієте, що Зараз тільки буде як, хто на роботу, то тоді ці будуть відкривати візи. А такі люди на екскурсії, те все буде безвізовий режим.
Як часто ви сьогодні їздите в Європу?
На сьогоднішній день я вже був десь, певне, як півроку назад, тільки в Польщі. От, а далі поки не був. А в самій Європі я вже був десь рік чи два назад.
Якщо відкриються кордони, які країни маєте намір відвідати?
Ну, саме перед хоча б Польщу, Литву, е- Німеччину, Францію, Голландію можна було б. Я коли займався таким бізнесом, як ганяв машини, то я їздив в Голландію, Німеччина, Польща.
Ну, я думаю, що ми все рівно вже себе більш позиціонуємо європейською нацією, і власне ця акція показує зближення, що нарешті цей довгоочікуваний безвіз збувся, і більшість людей можуть, як сказав навіть наш президент, трохи віддаляємося від Радянського Союзу, від Росії, а стаємо ближчими до Європи.
Підхоплений сусідами прапор Європейського Союзу помандрував Рівненщиною, сповіщаючи радісну звістку усім на своєму шляху. У п'ятницю прапор був доставлений до серця України.